Чи доживе ця бджола до осені, невідомо. Серед київських пасічників ширяться сумні новини. В Україні масово гинуть бджоли. Пасічники переконані, усе через аграріїв, які обробляють поля небезпечними хімікатами.
Некатиноїди, які заборонені вже в багатьох країнах Євросоюзу. І, звичайно, ці дешеві китайські препарати, вони теж повинні взяті під контроль.
Сергій Терентьєв займається бджолярством вже сорок років. Щосезону, коли починали цвісти медоносні рослини, такі як гречка чи соняшник, він вивозив свої вулики у поле. Останні роки ця рутина перетворилася на російську рулетку. Попередять фермери про обробку полів смертоносними хімікатами чи ні?
Осінню може так статися, залишається мед, оцей пилок, розплод, усе, а бджіл немає. Пропадають або злітають. Це із-за того, що хімія.
На відміну від минулого року, коли на отруєння бджіл скаржилися у шістьох областях України, цього року про це заговорили пасічники по всій країні.
Тільки щойно сьогодні мені віддзвонилися пасічники.
Тетяна Сушко зі спілки пасічників отримує обурені звернення по кілька разів на день. Каже, особливо значні втрати на Дніпропетровщині, де загинули від п'яти до п'ятнадцяти тисяч бджолородин. Собівартість втрат тут оцінюють у сорок п'ять мільйонів гривень.
У нас весна практично її не було, дуже швидко зацвіли всі медодайні культури. І період появився, коли бджолам не було що їсти. Вони полетіли на оброблені поля горохом, неоникотиноїди. Вони мають солодкуватий запах. Тому бджоли летять на них і сприймають як пилок. Там.
Сезон лише почався, і якщо оприскування шкідливими хімікатами на полях не припиниться, це може мати серйозні наслідки для усієї галузі. Адже Україна належить до трійки світових лідерів з експорту меду. Минулого року було продано понад шістдесят вісім тисяч тонн. Отруєння бджіл лише на Дніпропетровщині вже призвело до недозбору кількох тонн меду. Утім, від вимирання бджіл страждають і самі винуватці отруєнь.
Агровиробники, вони ще до кінця не зрозуміли, що це втрата не тільки бджолярів, бджолах, це втрата їхнього врожаю, тому що опилювання їхніх ентомофільних культур на тридцять відсотків піднімається врожайність. Без бджіл їм теж нікуди.
Нині пасічники вимагають не лише розслідування випадків отруєння, але й заборони використання небезпечних для бджіл пестицидів, так як це відбулося у Європейському Союзі після протестів екологів та пасічників.
Вони відкладають спеціальний корм сюди, маточне молочко, і виховують маток.
Сергій Терентьєв втрати оцінює не лише в гривнях чи в кілограмах меду. Як селекціонер він розуміє, що відновлювати кількість домашніх бджолородин людина зможе. Наприклад, щосезону він виводить до тисячі бджоломаток.
Майбутня родина тягнеться.
Утім, невідомо, як вплине на екосистему вимирання диких бджіл та інших комах-запліднювачів.
Завдяки тому, що є можливість розводити бджоломаток.
Окрема, недосліджена поки тема – якість протравлених хімією рослин, які потім вживають самі українці.